Лостик. Лостик. Яєчко.
Аарон.
Ну, я просто хочу додому вже.
Тебе звати?
Ваня.
Агнеса.
Мене Марсель.
Марс.
Соломія. Аріна.
Аніта.
Аня. Марта.
Мене звати Юля.
Авенір.
Вероніка. Ілля. Даша.
Добре. Можеш трошки голосніше говорити, добре?
Лена.
Мене звати Олександр.
Матвій.
Інна.
Яка вона добра чи красива?
Красиво. Добра.
Так. Ще яка?
Ага. Вона була принцеса, а тато був принцем. Бо мами така була заколка.
Вона добра, вона мене любить, вона дає мені багато їжі, дає бутерброди, коли я просинаюсь, піклується про мене. І навіть існує таке, що, що мені зовсім скучно, і вона мені дає те, що я хочу.
Ну, у неї волосся є здорове.
Красива.
Опиши її. Яка вона для тебе?
У мене е, оця мамочка.
Гарна, розумна, добра, любить нас.
Так.
Гарна, розумна, турботлива. Гарна, розумна, швидка.
Сила, так?
Красива.
Е, чорна коса, е, очі зелені, дуже любить готувати, не втомлюється ніколи. Ну, добра, мила, гарна, сильна.
Вона дуже гарна, вона дуже добра і вона дуже нас любить, і ми її теж дуже любимо.
Любить роботі. Вагони толкає.
На, на поїздах, на електровозі. Навіть коли він їздив, їздив на паровозах. Він машиніст.
Ну, він тільки працює на роботі і вдома. Зі мною працює. А на стройці працюємо.
О.
Я забула, як вона називається.
А що?
Будівельні матеріали.
На війні.
На війні.
Він е, інтернет там робить, всяке чинить.
Ну, типа робить інтернет, і, коротше, з комп'ютерами там все чинить. Тако.
На залізничному.
На
Комп'ютером. Недобрі.
Добрі. Ну, тому що вони дають мені багато забави.
Ну, вони мене не сварять, я знаю. Вони добрі, тому що вони е, такі здоровенні, а такі.
Маленькі, да?
Да. Один.
Вадим.
Його звати дядя Саша. Мені, мені історію розказує, мені це подобається.
Ти знаєш, хто такий дядя Саша?
Ну, знаю, це мій друг. Пастор Саша.
Скажи, Марсель, а ти знаєш, як звати нашого пастора?
Да.
Як його звати?
Не знаю. Е, я фоткатись.
А можливо, співати чи грати на музичних інструментах?
Я вмію тільки чинити машини.
Я хочу проповідувати.
Вчителем з недільної школи. Я, коли я буду здоровий, то буду проповідувати.
Будеш грати на музичних інструментах?
Ну, я люблю на електричному барабані.
Славити Бога, допомагати, бути вчителькою недільної школи.
Вчителем.
Наприклад, вести уроки.
Я хочу бачити себе в церкві проповідником.
Ну, співати там або грати на піаніно.
В недільній школі буду вчителем.
Лівою чи правою рукою пастора.
Проповідником, мабуть. Ну, я буду грати в оркестрі.
Це дуже хорошо.
Ну, табором, на кухні допомагати там.
Проповідником.
А ще щось можливо?
Пастир.
Мені подобається історія про Йону.
Я люблю сердечко. Співати. Малювати.
Малювати.
Малювати. Історію шукати.
Будинок, де треба молитися Господу, е, служити йому.
Ну, це дім, де ми можемо прославляти Бога і Ісуса.
Це дім, в якому ти служиш, молишся, говориш з Богом.
Так.
Ну, церква – це місце там, де е, ти звертаєшся до Бога, говориш з ним через Біблію, через молитву.
Церква – це там, де е, ми молимось, читаємо Біблію.
Угу, так.
Ну, щоб стати слухняною і любити Бога.
Щоб більше знати про Бога.
Щоб знати Біблію.
Щоб навчитися історіям, це, і звертатися до Бога і щоб молитися.
Люди туди ходять помолитися, послухати проповідь і поспівати.
Угу. Так. Так.
Щоб е, зна- узнати цікаве про Бога.
Друг.
Для мене він Спаситель і наш помічник в житті. Син Бога.
Це, е, можна сказати, Бог, який прийшов на землю в людському тілі.
Ну, Ісус – це батько всіх людей. Чи або Бог.
Бог.
Він син е, Бога.
Бога.
Що е, він віддав своє життя за нас.
Ми колись хотіли всі купити котика, а мама ні. Е, ми спиталися папи, він сказав, ну добре. Мама, ну, довго не хотіла, ну потім согласилась. Потім е, треба всім прибирати і всі мовчать, хто буде прибирати, ніхто не хоче, <laughs> хоча всі хотіли.
Я завжди з татом, коли він по роботі їздив, я завжди з ним їхала.
Ми поїхали в Швейцарію. Їздили кругом.
Щось цікаве розкажи.
Мама, коротше, коли їздила в Америку, то цей, вона завжди дзвонила нам і хвасталась, що їсть всяких лобстерів, креветок, піцу, бургери кожен день.
А ви що їли вдома?
Теж бували піцу їли, там папа нам на школу робив бургери, купляв в А Т Б сосиски в тісті.
Мама їхала в Америку, потім ми її в Вінницю їхали, зустрічали.
Скучали за нею?
Дуже.
Погано без мами жити?
Да.
Так, тяжко. Марта розказувала нам, так тяжко піци, бургери.
Ми подорожували е, на морі.
Щоб в мене був хороший чоловік.
Щоб закінчилась війна.
Щоб війна закінчилася.
Так.
І хочу нам велику хату якусь таку.
Mm.
І собаку.
Басейн.
Щоб коли я виросла, то в мене було <laughs> чотири дитини.
Хочу, щоб ми поїхали в Німеччину з мамою, папою, Діаною і Мартою. В гості до Інни.
Гості, а до кого там?
Поїхати в Карпати.
Я хотів би, може, поїхати в Америку, у мене таке було бажання колись, а зараз я хочу просто побути по всіх країнах Європи.
А в Америку жити чи?
Чи
Поїздити, покататися і приїхати.
побачити?
На море поїхати.
Ну, у мене мрії багато. Перша мрія, щоб збудувався новий молитовний будинок. Ну, хочу хорошу роботу.
Щоб війна кінчилась.
Щоб мир на Україні було. Поїхати в Вінницю, жити там.
Мрію навчитись добре проповідувати.
Ну, вони гарні, розумні. Мій тато особливо робить розумно. Мені він нравиться, мама особливо підтримує. Мені нравиться.
Добрі, милосердні, допомагають в біді.
Мій батько, його звати Андрій, він заботливий батько, кожен день працює. А мама, мама теж заботлива, любить попрацювати теж, любить дітей своїх, мене, Арона, Ваню, моїх двох братів.
Добрі, гарні, милі.
Вони добрі, квітливі, завжди діляться і допомагають.
Угу.
І якщо що, то щось своє віддають.
Я не знаю, що зміняти, ну, поки що все прекрасно.
Навірно, новий дом молитви побудувати.
Ну, щоб більше було людей, які проповідують, щоб було більше, а не, ну, то, що які зараз у нас проповідники, це добре, але хочеться вже чогось нового.
Напевно, нічого, все добре.
Це Бутрик Саша, він якраз пастор, він завжди все прикладно приводить. Ну, чудовий, чудовий чоловік, мені подобається.
Василь Михайлович, репетитор із музики, тому що він вміє грати на всіх музикальних інструментах.
Ага.
На першому місці це мій батько, на другому місці це наш пастор церкви. Ну, тому що вони працюють для церкви, все роблять, щоб було краще.
На Софію.
Твоя сестра Софія.
Угу.
А чому?
Вона відповідальна.
Брати, тому що я бачу, як вони роблять добро, і я теж запам'ятовую і стараюсь так само робити.
Угу. Угу.
Розмишляти в подіях і без думати, і старатися навіть тоді, коли ти самотній.
Він багато чого розказує, я це, ну, можна сказати, що застосовую.
Угу.
Він мене навчив, ну, проповідувати. Я хоча проповідую на вечірніх е, служіннях, бо тому що я трохи соромлюсь на, на недільних. Ну, і навчив робити проповіді.
Мгм.
Ну, вона мені предложила піти на кларнет.
Готувати,
Мгм. Добре.
бути доброю людиною.
Мгм. Мгм.
Все, що зв'язано там пилити, крутити отверткою, з досками, будувати щось, склеювати, малювати, креслити.
Мгм. Мгм. Мгм.